Чи варто поступатися територіями, щоб війна закінчилася?
На мою думку, ні, не варто поступатися територіями, тому що якщо ми віддамо території, які вже загарбали, вони їх заберуть і почнуть наступати далі.
На мою думку, завжди можна знайти компроміс. Я вважаю, що наш президент домовиться і знайдуть вони рішення, яке буде угодне всім.
Це дуже таке дискусійне питання. Просто жалко хлопців, які там стоять. І я не думаю, що навряд чи вони погодилися б на таке.
Не варто. Тому що все одно це тоді повернеться, всі ці події.
Ні, вважаю, що ні. Територію не можна. Це таке, як твій дім. Як можна віддати дім чужій посторонній людині, яка взагалі не має до цього ніякого відношення?
Ні, не варто. Все-таки є дипломатичні шляхи вирішення цієї проблеми. Якщо запровадять санкції і Штати, і всі європейські держави, якщо вони будуть чесними по відношенню до себе, до свого населення і по відношенню до України, санкції розвалять економіку Росії і, відповідно, ми зможемо перемогти.
Якщо касається человеческих жизней, то варто. А що ми пройшли, і скільки людей загинуло, і скільки ми всього потеряли, ні.
А як вважаєте ви? Пишіть в коментарях і не забувайте підписуватись. Офіційний канал новин "Білка знає".